Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу розказати вам про мою країну, про мою батьківщину. На світі є багато країн і безліч народів живуть на ній. Кожна країна має свою назву, свою мову. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща моя батьківщина. У кожної людини є батьківщина. Це країна, де вона народилась, де ходила в садочок, школу, на роботу і продовжує жити. Моя країна – це Україна. Своєю рідною країною я пишаюсь. Я пишаюсь своєю Україною. Я тут народилась, виросла, тут живуть мої батьки, мої друзі, знайомі. Україна – це мій найулюбленіший куточок землі. Моя рідна мова – українська. Рідною мовою матуся співає колискову, бабуся розказує казку. Це співуча, солов'їнна, калинова, мелодійна мова. Я люблю українські пісні, її милозвучну мову. Моя Україна славиться родючими землями, мелодійними піснями, величними походами славетних козаків та унікальними виробами майстрів. Україна прекрасна в усі пори року. Яскраве сонечко, густі трави й квіти, міцні стрункі дерева, безкрайнє синє небо – це все моя українська мальовнича природа. А які красиві наші національні костюми! Вишиваночки так і притягують погляд своєю вишуканістю. Моя земля найродючіша, мої ліси найбагатші, а люди найдобріші та найпрацьовитіші. Я дуже пишаюсь своєю землею, своєю батьківщиною, своєю Україною. Вона одна така, найкраща в світі. І хоч зараз моя Україна переживає нелегкі часи, вже скоро вона розцвіте ще краще і все буде Україна.